Наші молодята насправді є дуже багатими, адже в них є і брати, і сестра. Тому я зараз з приємністю запрошую проголосити тост братів та сестер наших наречених. Отож, я запрошую Олег, Іра і Володимир. Я вам скажу, напевно, ніхто так щиро не вміє радіти за своїх рідних, як оці люди, які знають їх з самих перших днів їхнього життя, які, напевно, мають якісь такі таємниці, про які всім вам невідомо. От, десь як колись сестра тікала на кавалерку, брат відкривав десь там вікно, або десь як брат щось вхрестив, розбив, а сестра прикривала, чи брат прикривав брата. Було таке? Скільки ламп розбив наш наречений вдома? Грав у футбол м'ячем? Який наш наречений був в дитинстві?
Всю, яка є.
Всю, яку є, та він виглядає спокійний.
То лиш на вигляд.
<laughs> То лиш на вигляд. Ясно. А як наша наречена?
Була активна, всюди багато їх було.
Що би ви найбільше хотіли побажати сьогодні їм? Я, напевно, з брата почну.
Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у всьому. Будьте щасливі, здорові і любіть один одного.
Я бажаю, щоб жили завжди в злагоді, любові, підтримували одне одного, завжди пам'ятали, що від сьогодні ви одна сім'я і є чоловік і жінка, а всі, що навколо, це також сім'я, але Іван, ти важлива частина вже для Іванки, а Іванка, ти важлива частина вже свого чоловіка. І так як вже вам казав священник, що від сьогодні ви стали одним тілом, то ви маєте турбуватись одне про одного і підтримувати. І хай від сьогодні це буде на все життя.
Бажаю вам щастя, здоров'я, не знаю, грошей багато, дітей <laughs> вже по бажанню. <laughs> Таке, ти й все, будьте щасливі.
Але щоб були діти, перше треба сказати, що?
Гірко!
Все починалося з гірко. Гірко, гірко нашим молодятам!
І, звичайно, оплески Олегу, Ірі та Володимиру, найріднішим людям наших молодят. Нехай завжди ваші відносини будуть такими щирими, якими вони є сьогодні. Бережіть один одного, тому що ви, взагалі, сестри і брати, завжди є великою підтримкою один для одного. Так що нехай в вашому житті буде все як найкраще.